І всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити сніжну локацію. І нам треба три медведя, щоб пройти в сніжну цю штуку. Ну, в общем, зразу вам кажу, я не профі. Не профі в цьому ділі. Так, ну я 100% десь знаю, де є. Ладно, я забула, де всі медведі, так що сорі. Ну, одного я точно знаю, як получити, мені здається. А вони, типа, не хищники? А, будемо зі мною говорити, подивись, це мирні. Вони мирні. А, стоп, так можна було? Ну, ладно, давайте. Допустим, пропустим. Я, якщо щось, я граю один день, так що сорі за такий якийсь бомжацький більш-менш. О, подивіться, я вже знайшла. Одного медведя, тільки там треба щось зробити. Тільки в мене питання, як туди попасти. Давайте попробуємо якось попригати. О, є, кстати, вийшло. О, нам треба скласти картину, капець, це так. А як її складати? Стоп, а як її скласти? Так, секунду. Я не пойму, як скласти цю картину. А як тут треба? Типу, що ли, вот этот таймер якийсь нажати, що це взагалі? А як мені? Я не можу їх рухати. Ну, типу, оці штуки не можу рухати. Вони нікуди не Ну, дивіться, воно не хоче нікуди, у мене воно просто не хоче. Ладно, дівчатки, я щось не розумію, як освободити тут цю штуку. Ладно, давайте попробуємо освободити медведя, якого я знаю примерно, як освободити. Раніше я якось того медведя освобождала, я забула, я просто забула взагалі що, все про цю гру. Я не знаю, я просто все забула. Стоп, що? Тут був жовтий сніг? Серйозно? Жовтий? Це типу якраз уже 2025. Така новогодня атмосфера тут. Гарненько, можна сказати. Так, я попригав. Далі якось сюди треба було, пам'ятаю. Та-та-та. О, це бос, блін. Я помню, як його. Давай. Блін! Капець, а як його? От, на, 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 на. А, бджола! Господи! Із всіх сторон лупашуть. Ладно, давайте. А, ні, стоп, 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 Б, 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 на, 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 на. Та почекайте, для початку треба вбити цих малюток, а вже потім.
А вже потім все робити. Вони що, безсмертні чи що? Все? Серйозно? Я вбила? А давайте ще цю бджолку б'ємо. Її точно один раз вже треба залупашити. Так, давайте сердечко візьмемо. Так, ладно, я освободила, я так поняла, нашого короля. І що мені дали за це? В смысле, ви що, издеваетесь? Мені серйозно нічого не дали? Давай попробуємо освободити цю дівчинку. О, стоп, а як її туди запригнути? О, а як? О, вона не хоче. Ай! Подвійний прыжок, ну не може. Дай тебе тоді нажмемо. А що тут? В смысле? А в чому прикол? А, блін, треба ще цей скользкий паркур пройти. О, ой, тих, тих, тих. Фух, є. Ой. Все, я освободила Мишку, давай, освобождаем. Ой, мы освободили. Короче, девочки, я освободила одного медведя. Я, если честно, я в апріорі не розумію, де вони можуть бути. Капець. Скільки їх тут? Воу, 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 воу! Його треба, кстати, три рази лупанути, ви знали? Цих оленів. Ці олені просто, ну, не знаю, машини якісь. Раз, давай дубасим. Два, дубасим. Все? А, все, да. Два, три, короче. Ой, два, кажу, два, три. О, тут можна покататись. Дивись. Прикол, прикол. Ау, куди? Я хотіла покататись. Так, сюди не можна. Дівчинки, от, якщо чесно, в апріорі. Що можна тут робити? Так, я сердечко давайте візьму. Понадобиться. Ну, ж кудись от сюди. О, тут є якийсь гараж, типу, із монеток або ще що-то. Ну, давайте. Ай! Ну я не можу сюди. О, подивіться, тут є скакалочка. Опа. Опа. А що далі? Це просто, типа, штука, щоб забрати монети, серйозно? Короче, я взагалі без поняття і хрен пойми, де тут можна знайти. Короче, де тут можна знайти іще якихось от мішок. От підскажіть, будь ласка, в коментарях, де їх знайти, кого мені, ну, типу, от де мені знаходити їх. О, подивіться, є тут, от подивіться, ой, тут є. От подивіться, якісь такі штучки.
Опана, я вже кудись пішла. Вау, подивіться, це якась пещера. І уіу, уіу, уі, вау. А де ключ знайти? Стоп, а де для цього медведя ключ знайти? Хто знає, де знайти от ключ, ключ, ключ. О, стоп! Стоп, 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 подивись. Есь. І отут ще одна. О, подивися! Ля ти криса! Ви бачите це от? Ми беремо, далі ось сюди ліземо. І далі от, это подожди ти, ну. Ти подиви, яка вона, блін, як фігня якась, просто треш. Вот, і якось треба туди допригнути, але я не можу, бо в мене воно не вертиться ніяк. А, значить, вот так, і вот, і вот, вот, і та ну ти подивися на цього просто лосяти. А! Це просто якийсь треш. Та ну! Та як мені це зробити? Як, я не розумію, як мені це зробити. Мені треба, типу, отак от із розбіжки чи що це зробити? Во, є, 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 уіу. Ми це зробили. Так, коротше, я буду тут пів жизни це робити. Вот, все. Просто можна спригнути. А, тихо. Все, освобождаємо. Уї! О, с, во, бо, ди, с, к. Скеа. Що за скеа? Господи, не помилуй. Ну, коротше, все, я. Ай, дай, дай. У мене вже є два мішка. Тільки я тепер без поняття, де мені знайти іще мішок. Тобто от просто от хрен пойме, де їх знайти. Ой, тихо, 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 братан є. Братан є. Та ну, а стоп, стоп, стоп. Блін. Ладно, давайте ще раз. Там є якась, походу, тут є якийсь домик. Та, а як мені тут сюди залізти? Сюди аж треба, чи що? О, наконец-то. Вот, подивіться. І вот тут треба скласти цей пазл. Ну я без поняття, я навіть не можу цим пазлом рухати. Просто не можу рухати. От подивіться. От. Що не розумію, що тобі треба робити? Може йому, типу, з ним треба поговорити? З ним не можна поговорити. О, подивіться, там наверху є Міхаїл. Тільки от у мене поняття, як до нього, ну, типу, якби. Як до нього добратися, вот. Блін, що я не зможу? Ладно, давайте. А, о, стоп, що?
Десь його треба один раз залупашити. О, все, слава Богу, що треба один раз залупашити. Вот. І зараз от сюди тепер ліземо. Опа, опа. Ну не гей, ну гейша. Ай, ай, раз, дай, два, лупаш. І давай. А все, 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 вже три є, короче. Ой, даже не три, я вам скажу. А два його треба було на два залупашити. А, це мирний? Ти мирний? А, да ти мирний, господи, я вже думала, що все, конец. А, ай, капець, зі всіх сторон, зі всіх сторон. Ой, ой, ой. Капець, тут якщо би було три жизни, я би не вижила. Ти що, капець. Вообще якийсь повний. Вау, подивіться, тут є. Що це за прикол? Що це за прикол? Е? А, що це за прикол? У мене питання, що це? Серйозно? Весь цей час я могла отак от зробити і все? А, капець. Тут якісь ці бурундуки чи що? Ладно, давайте попробуємо наверх залізти, може, там буде якийсь бос або ще що-то. Кстати, де бос? А ні, боса я не знаю, де є бос. Бос на початку там, вот. Як тільки ми появляємося, він там є. Вот, оце, а тут не бос. О, вау! Подивіться, ми дійшли до цього медведя. Вот він. Так, а де ключ? А, ми маємо так от прыгнуть. Понятненько. Вау! І ми освобождаємо третього медведя. Уї! Я так. Ой, стоп. І, девочки, ми пішли побіждати боса. Получається так, боса побіждати. Блін, ці бджоли, от мене вони страшно бісять. Вас теж вони бісять? От просто. Еть! Опа. О, ні, ну ні, ну тільки не цей бос, ну він мене так бісить. Єти! Єти, що ти єти, блін, а єткаєш ти? Уй! Уй! Ай! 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 Та ти сраний м'ячик, я тебе так ненавижу. А, ай! Ой, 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 є, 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 є. Тихо, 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 та ну бляха, муха, та ну короче. Короче. Ну, ненавижу я оці от ваші хухри-мухри.
Так що так, вот. О, девочки, я відкрила пустинну локацію. Так, а де вона? Стоп. Ви поняли? Як тільки ви відкриваєте любих, от там десь пару мішок, десь, наприклад, у сніжній 3 або ще, то в мене скоро так 12 буде, я взагалі в міні-домик попаду. Ой, ой, ой. Так, де моя пустиня? Вот, подивіться, вона відкрита. Ой. Так, стоп, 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 стоп. Ту-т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 у. Блін, ну ще класно. Подивіться. Ну тут поки що нікого нема, але скоро я з вами це все відкрию. А на цьому кінець. Всім пока-пока!